Так, сьогодні граємо в Doorsy. Doorsy — це така ігра в Роблоксі. Ой, щас, щас, щас. О, все. Так, ну давайте сюди, тут нічого нема, добре. Он, якийсь типик. Що це таке? Що ж, який у нього скін? Ой, мені страшно з цього скіну, серйозно. Що тут? Що він взагалі робить? Нам треба якийсь ключ, я знаю це. Ой, щось мені. Нам треба якийсь ключ, а це одне, я знаю, що нам треба. І більше нам ключ треба ось цей взяти. Да? О, я його взяв. О, тут туди треба, до дверей йти. О, він нам уже відкрив. Вон. Ідемо. Що тут? Може, монетки будуть? Ладно, не хоче. Монетки. Ні, нічого нема. Та ну! Що він тут бігає по всіх комнатах? Я взагалі не розумію, що тут треба робити. Може, сюди? Якась комната така страшна тут везде. Треба ключ знайти, мені кажется, да? Да, 100%. А тільки де цей ключ? Не можу поняти. О, монетки. А карандаш. Карандаш нам не нужен. Тут він уже був. Так. Може, під кровать сховатися, в шафу, мені кажется. Да, тут нічого нема. Фух, ну де ці ключі? Будь ласка, де ці ключі? Покажи. Відкрив комнату? А ні, там може вже були. Точно. Він хай все шукає, а ми будемо тут бездельничати. Ну. Це ж понятно, що я це не буду робити. Що там? Чо такі двері подряпані? Дуже страшно. О. Фух, якісь листівки. Що таке вообще? О, відкрив, знайшов ключі. Що тут? Тут вообще щось страшно. Сама игра називається жорстко Дорси. Дуже жорстко. Якийсь печать. Так, що тут ще є? Пишіть сюди. О, що тут світ пропав? Сюди? Мотря. Я сховаю в шкаф. О, що це було? Ви бачили? Бачите? Так страшно. Ого. Пишіть, пишіть. Поки отам той чорний нас не догнав. Чорний. Хм.
Тут теж треба ключі. Он не бачу. Тут ні. Може, тут ці ключі? Да, ось вони прям тут і лежать. О, давайте відкриємо. О, відкрили. Що тут буде? Йдемо. Давайте туди. Пацан, давай туди. Чи хлопець, не знаю. Туди. Да, давайте тут. Куди ти вообще біжиш? Я за тобою. Все, я за ним, бо я знаю, що він крутий всю ігру. А я вообще нічого не понимаю. Що тут? Що тут? Ховаємося в шаф. А, що це таке було? Ви бачили? Я тікаю. О, що це було? Страшно. Дуже страшно. Що це взагалі таке? Зачем я сюди вообще пішли, я не понимаю. Ладно. О, там штуки цієї нема вже. Буде погано, якщо опять тут ця штука буде. Так. Ну, йдемо. Поки що йдемо за ним просто. Що він на мене дивиться? Який у нього скін страшний. Не дивись на нього. <gasps> Ні, ні, ні. Та ну. Ну, мене, мені кажется, вбили, да? Я дуже погано.